Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Це друга частина загального аналізу подій в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки за двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Отже, ми у попередньому відео зупинились на тому, що республіканець Том Еммер не зміг заручитися підтримкою серед однопартійців, щоб отримати двісті сімнадцять голосів, і далі заявив, що виходить з перегонів. Після відповідної заяви республіканці проводять ще одне таємне голосування щодо нового кандидата на посаду спікера. За результатом голосування Майк Джонсон став таким кандидатом, і у фінальному раунді голосування він отримав сто двадцять вісім голосів. І тут вже потрібно розуміти, що це явно не двісті сімнадцять, які необхідні, щоб стати спікером. Колишній спікер Кевін Маккарті отримав сорок три голоси. Очевидно, хтось висунув його як претендента на кандидатство, і сорок три конгресмена за нього проголосували. Після цього Маккарті почали звинувачувати в тому, що він підриває процес обрання Джонсона на посаду спікера. Далі джерело сі ен ен повідомляють, джерела точніше, що була ідея утворення такої певної коаліції в республіканській партії між Кевіном Маккарті, колишнім спікером, та Джимом Джорданом, тією людиною, яка на минулому тижні фактично вийшла з гонки за спікерство через провалення голосування за свою кандидатуру. Ті джерела повідомляють, що за цією ідеєю Маккарті мав знову стати спікером, а Джордан мав бути чи знову ж таки його заступником, чи помічником. Але ця ідея знову ж таки залишається на рівні розмов станом на зараз. Тобто ми не бачимо, щоб хтось активно це просував, якщо ми проаналізуємо там сі ен ен, видання Hills і інші американські ЗМІ. Джонсон, коли отримав цю перемогу, номінацію кандидатства, він заявив, що в середу, тобто уже сьогодні, двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, о дванадцятій нуль нуль за часом Вашингтону, це дев'ятнадцята нуль нуль за київським часом, Палата представників має розпочати процес голосування за спікера. Хто такий цей Майк Джонсон? Зараз коротко зазначу. Майк Джонсон – це віце-голова конференції республіканців в Палаті представників, і Джонсон активно виступає проти продовження допомоги Україні. Тобто, якщо Том Еммер, його попередник, виступав активно за допомогою продовження цієї допомоги Україні, то Джонсон виступає проти. Фактично, Джонсон, як і Джордан, вони голосували лише за ленд-ліз нашій державі в дві тисячі двадцять другому році. Всі інші законодавчі ініціативи, які були спрямовані на додаткове фінансування Україні, на пакети будь-якої допомоги, Джонсон, він голосував проти таких законодавчих ініціатив, як Джордан. І під час ще одного голосування, коли республіканці вирішили знову ж таки подивитись, чи зможе Джонсон набрати двісті сімнадцять голосів, двадцять конгресменів від республіканської партії, вони були загалом відсутні під час такого голосування. Що знову ж таки говорить про те, що Джонсон стикається з тими ж проблемами, як і Скаліз, як і Джордан, так і знову ж таки Еммер. Тому станом на зараз ми не можемо знову ж таки зрозуміти, чи зможе Джонсон набрати цих двісті сімнадцять голосів. І це говорить про те, що Палата представників, вона продовжує бути в такому паралізованому стані, і ніхто не може зрозуміти, коли цей стан буде завершений. Я, до речі, вчора у Фейсбуці зазначив оці процеси, які відбуваються в Палаті представників, що це так звана гра в кальмара по вашингтонськи чи по капіталістськи, можна навіть так це зазначити. І я також сказав одну тезу, і вона має право, знову ж таки, на існування в контексті того, що станом на зараз простіше визначити, скі-, через скільки годин кандидат на посаду спікера від республіканців буде подавати там заяву про вихід з перегонів за посаду спікера, ніж визначити одного республіканця, який зможе об'єднати своїх однопартійців і стати спікером. Реалії дуже сумні в контексті цього питання, але ми продовжуємо слідкувати за цими подіями, за процесами, і знову ж таки, якщо будуть якісь оновлення, я обов'язково вас буду інформувати або в форматі такого відео п'ятихвилинного, або у форматі шота. Тому обов'язково слідкуйте за оновленнями на YouTube каналі Independent Politics. В принципі, ми розібрали події Палати представників за двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять третього року. двадцять п'яте жовтня також буде цікавим, і ми побачимо, Чи буде голосування за спікера при участі Республіканської партії і Демократичної партії? Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Також не забувайте ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Діліться цим відео, коментуйте його також. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!